Навколо Національного антикорупційного бюро розгораються пристрасті. Чи може його очолити іноземець? Одна частина членів комісії, яка проводить конкурс з обрання директора НАБ, вважає, що так. Просто кандидат має взяти громадянство на період роботи в Україні. Інші категорично проти. І начебто не подобається ідея призначення іноземця директором антикорупційного бюро і адміністрації президента. Наразі питання зависло в повітрі, всі чекають третього засідання конкурсної комісії. А тим часом серед ймовірних кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро називають Михаїла Саакашвілі. Два антикорупційні закони мала розглянути цього тижня Верховна Рада, але до порядку денного вони так і не потрапили. Натомість до сесійної зали цього тижня прийшла голова ен бе у Валерія Гонтарєва. Зустрічали її ось так, дуже емоційно. Засівали папірцями із зображенням доларів. Ну, картинка вийшла яскравою. А що ж по суті сказала головний банкір країни про долю гривні, яка невпинно перетворюється на ті ж папірці. З Верховної Ради Володимир Соколов.
Перший робочий тиждень після новорічних свят видався доволі гарячим у Раді. Скандали тривали навіть у лавах коаліціантів. Чого варта лише поява в парламенті голови ен бе у, на яку депутати чекали ще з минулого року. Або блокада в сесійній залі міністра економіки Абромавічуса. Нардепам не сподобався його приватизаційний законопроект.
Ви зараз намагаєтесь нафтопровід "Дружба" продати за копійки, не було в цьому законі. Ви намагаєтесь всі лісгоспи продати.
Не продали, и мы не собираемся ничего бесплатно продавать.
Та й загалом майже всі законодавчі ініціативи Кабміну коаліція цього тижня успішно провалювала. Були сумніви навіть з приводу того, чи підтримують депутати президентський указ про часткову мобілізацію. Тим паче, що попередні мобілізаційні призови розкритикували комбати за недолугу підготовку військовослужбовців.
Они не занимались боевой подготовкой, занимались тем, что, или, извините меня, воровали, там, соляру продавали, пили водку, надо назвать вещи своими именами. Сейчас сделаны определенные выводы, сейчас подготовлено э, гораздо больше учебных центров, где сейчас происходит боевое слаживание подразделений.
Переконувати депутатів у необхідності чергової мобілізації до Ради завітало вище військове керівництво разом із секретарем ер ен бе о.
Олександр Валентинович Турчинов. Давайте його привітаємо.
Олександр Турчинов у своєму виступі слів не підбирав. Російська агресія триває, Кількість російських танків і військових на тимчасово окупованій території та поблизу українського кордону суттєво зросла і навіть не виключив найгіршого сценарію для України.
Це відновлення ворогом широкомасштабних військових дій і наступ за активної участі Збройних сил Російської Федерації, наслідком чого може стати повномасштабна континентальна війна.
Після цього мобілізацію підтримали двісті шістдесят вісім нардепів, хоча більшість з них так і не бачила документа.
Є загальнонаціональна позиція. В нас в країні йде війна. І до цієї війни потрібно готуватися і давати відсіч.
Мобілізацію планують проводити у три черги тривалістю двісті десять діб. Першу розпочнуть вже з двадцятого січня. Призиватимуть чоловіків віком від двадцяти до двадцяти семи років і начебто для резерву. Тоді як на фронт обіцяють відправляти лише людей з бойовим досвідом і контрактників.
Скажіть, будь ласка, вистачить у вас політичної волі об'явити мобілізацію Верховної України, Ради України в повному обсязі і замінити війська нашим депутатським корпусом?
В першу чергу ми будемо призивати тих народних депутатів, які публічно дуже піклуються за мешканців Донбасу, а справді працюють на іншу країну, яка проводить агресивні дії проти України.
Відповідний законопроект, що знімає обмеження з депутатів і дозволяє призивати їх в армію, вже навіть зареєстрували в парламенті.
У мене все є, у мене все вже готово, мені не треба не обучатися вже нічого. Бронежилет у мене є, каска у мене є, у мене вже все є. Підперезався, тільки автомат на плече і пішов далі, захищаю нашу державу.
Втім, ще більший розгорівся скандал навколо бюджету. Річ у тім, що в опублікованому варіанті і проголосованому депутати знайшли серйозні розбіжності і зажадали від уряду пояснень. Депутатів, зокрема, здивувало, чому рентні ставки на видобуток газу і нафти не змінилися, а пенсії обклали податком ще більшим, ніж домовлялися.
Ми ще з пані Яресько мали дуже тяжкий скандальний розговор. Я її запитала, що пані Яресько, чому на свої доходи, тобто на дивіденди, на які ти живеш, у тебе податок п'ять відсотків, а пенсіонерам ти хочеш поставити було десять. Ну як з'явилось в законі п'ятнадцять, не знаю.
У Міністерстві фінансів лише розвели руками.
Все, що було відповідальність нашого міністерства, ми зробили. Всі інші питання, будь ласка, питання до вже парламенту.
Парламент все ж спробував змусити багатіїв поділитися з країною і принаймні віддати те, що належить державі. І ухвалив закон про зменшення кворуму на зборах акціонерів з шістдесяти відсотків до п'ятдесяти відсотків плюс одна акція, аби власники міноритарних пакетів не блокували всі рішення держпідприємств, так як це відбувається в компанії «Укрнафта».
Підприємство контрольний пакет державна власність. Менеджмент вже дванадцять років, навіть тринадцять в руках Коломойського. Він контролює всю операційну діяльність, він виводить гроші з Укрнафти через, наприклад, продаж нафти і газу з цього підприємства на фіктивних фактично аукціонах. Ну, скажімо так, генії на рівні Остапа Бендера працюють.
Завдяки цим Остапам Бендерам лише за останні чотири роки держава не отримала від Укрнафти майже два мільярди доларів законних прибутків. Показово, що закон, який мав все припинити, майже у повному складі не підтримала фракція «Народний фронт». Прем'єр-міністр навіть змушений був виправдовуватися.
Я публічно заявляв і ще раз заявляю, що держава відновить контроль над компанією "Укрнафта". Прикро, що проголосований парламентом закон не розповсюджується на компанію "Укрнафта".
Як з'ясувалося, і в новому законі є шпарина, що може дозволити Коломойському ще рік зберігати Укрнафту під своїм контролем. Депутати спробували це підправити, але не змогли. Знову забракло голосів депутатів-фронтовиків, між якими через цей закон навіть стався конфлікт. Втім, найбільшого конфлікту цього тижня нардепи чекали від іншої події – довгоочікуваного звіту у Раді голови ен бе у. Та на диво він пройшов без скандалів. Хіба що Валерію Гонтарєву трохи засіяли дефіцитними доларами.
Нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана.
Я прошу правоохоронні органи провести дослідження, чи натуральні ці кошти, чи фальшиві.
Виступ Валерії Гонтарєвої нагадував швидше виправдання. За рекордну девальвацію гривні вона звинуватила попередників. За критичне скорочення золотовалютних резервів стрілки перевела на Кабмін і Нафтогаз. Мовляв, Нацбанк допомагав уряду поповнювати бюджет, а Нафтогазу розраховуватися за російський газ. А ще повідомила, що фіксованого обмінного курсу в Україні вже ніколи не буде. І пожурила нардепів за зменшення їй зарплатні.
Я не погоджуюсь з такою заробітною платою, тому що вона складає десять тисяч гривень на місяць.
Депутати у відповідь дорікали Валерії Гонтарєвій наявністю кількох курсів – офіційного, за яким неможливо купити валюту, та курсу на чорному ринку.
Завдяки вашому керуванню з'явився чорний ринок, який зараз процвітає. Як їм можна купити долари? Де вони це можуть зробити і за яким курсом, якщо не на чорному ринку?
Валюту купувати не треба, тому що кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку.
Звіт Валерії Гонтарєвої тривав близько години, але про відставку, якою лякали її депутати, навіть не йшлося. Та й голосів для цього в парламенті поки немає. На відміну від зняття з депутатів та суддів недоторканності.
Рішення прийнято.
Цей законопроект у президентській редакції з'явився буквально в останній момент.
Ми розпочали процедуру зняття необмеженої, необґрунтованої, позорної недоторканності.
Втім, обіцянки зняти із себе недоторканність лунають від депутатів вже років п'ятнадцять. Та віз і нині там. Володимир Соколов, «Факти тижня».